Сьогодні багато людей мають проблеми із зайвою вагою. Як з цим боротися? До цього взагалі потрібно підходити кардинально. Адже недостатньо правильно харчуватися і займатися спортом. Основною причиною збільшеної ваги тіла – це зашлакованість нашого організму. Організм потрібно почистити, щоб запустити всі видільні системи. А чим можна це зробити? Вчені та лікарі компанії Coral Club розробили унікальну систему, яка допомагає очистити наш організм. Перша система в очисних програмах є Detox Plus, яка виводить шлаки та токсини. Другою програмою є Parashil Plus, це програма антипаразитарна. За допомогою цієї програми ми виводимо глисти з свого організму. Третьою очисною програмою є Коловада. Це глибока очистка на клітинному рівні. Четвертою програмою є цільова програма «Здоровий кишечник», яка очищає кишечник і відновлює його роботу. Пройшовши чотири етапи очисних програм, ми отримуємо шикарні результати. Зменшуються набряки, зменшується вага тіла, ми отримуємо яскраву сяючу шкіру. А щоб утримувати результат і надалі, для цього я рекомендую Ліпостік Фіт, це жироспалювач, асимілятор – це фермент рослинного походження і унікальний продукт Плантон Ойл. З цим продуктом наша вага буде завжди в нормі.